Преподобні Варсонофій Великий та Іоан Пророк. Про Ісусову молитву.
Коли ми призиваємо ім'я Боже, то знесилюємо ворогів наших.
Знаючи це, не переставаймо взивати ім'я Господнє на поміч. У цьому наша молитва, бо сказано: «Моліться без перерви». Перше послання до Солунян 5:17. Безнастанне призивання імені Божого вбиває не тільки пристрасті, але й самі гріховні дії, що слідують за ними. Як лікар підбирає відповідні ліки хворому, щоби йому полегшало, хоча хворий не знає, як він це робить, так само й ім'я Боже, що його безустанно призиваємо, вбиває всі пристрасті, хоч ми й не відаємо, як це діється. Коли бачиш, що підступні хитрощі ворога заважають тобі молитися, то не вступай з ним у суперечку, але відразу призви ім'я Боже, і Господь допоможе тобі, звівши нанівець усі ворожі хитрування.